Що зрештою зникло і ніхто не помітив. Десь на шляху з дев'ятої до сімнадцятої перетворилось на з восьмої до сімнадцятої. Необхідність знати своїх сусідів. Нещодавно я слухав подкаст про взаємодію між людьми, і ведучий сказав, що інтернет поступово зробив можливим жити, не знаючи, хто твій сусід. Раніше ми гуляли з людьми, які жили на нашій вулиці, відвідували обіди, дні народження тощо. Тепер, здається, навіть немає потреби відрекомендуватись. Єдиний раз, коли ми знайомимось один з одним, це коли у когось є скарги. Багаторічна кар'єра. Про це, здається, ніхто не згадав. Довга кар'єра в одній компанії значною мірою канула в небуття. Раніше люди влаштовувались на роботу і, пропрацювавши там десятиліттями, користувались перевагами досвідчених працівників, отримували вищі зарплати та кращі пільги. Можливо, це тому, що працюю в індустрії розваг, але я відчуваю, що така стратегія вже не працює. Це означає, що люди можуть бути чудовими фахівцями в своїй сфері, але через п'ять плюс років роботодавці починають замислюватись над тим, що їм буде вигідніше працювати з молодшим або дешевшим кандидатом. Я розумію, що якщо ви коли-небудь захочете піднятись кар'єрними сходинками, від вас очікуватимуть повної віддачі, але погодьтесь, тридцять плюс років бути найкращим – це важко. Деякі роки будуть кращими за інші, і якщо роботодавці більше не будуть лояльними до своїх працівників, цілком ймовірно, що хорошого працівника колись звільнять або позбудуться іншим способом. Я відчуваю, що в останні десятиліття це змусило багатьох людей, які зазвичай цього не бажають, змінити кар'єру. Чи може хтось успішно працювати з органічним ростом кар'єри на будь-якій посаді без переходу в іншу компанію для отримання підвищення? Комбінація того, що роботодавці припиняють просування своїх співробітників угору, шукаючи нових співробітників на більш високі посади, і той факт, що їм набридають їхні досвідчені працівники, значною мірою знищила ідею всіх, хто мріяв мати одну кар'єру на все життя. Ця жахлива реклама з реальними людьми, а не акторами. Одного разу я зрозумів, що давно її не бачив. Здавалось, наче цих реклам ніколи й не існувало, але я точно знав, що були. Людиська, я ненавидів те безглуздя. Мати вдома багато сімейних фотографій. Вони не зовсім зникли, але раніше будинки були ними просто обштукатурені. Єдине місце, де досі можна побачити їх, це в оселях літніх людей. Моя дружина придбала цифрову фоторамку для вітальні. У ній чергуються всі наші сімейні фотографії, світлини з відпусток та пам'ятних подій. У нашій спальні стоїть ще одна. Вона призначена для знімків з весілля та медового місяця. десять з десяти. Чудова інвестиція. Дуже багато радісних спогадів. І погляд на неї викликає посмішку на обличчі принаймні раз на день. Для вечірок ми навмисно змінюємо підбірки фотографій, додаємо світлини всіх гостей, які відвідують нас, щоб побачити, чи вони це помітять, включно з абсолютно новими фотографіями, які ми зробили на поточній вечірці. Це мило і весело, коли вони розуміють, що фото було зроблене п'ять хвилин тому.
Можливість купувати програмне забезпечення без щомісячної підписки на кожну трикляту програму. Або ще гірше, окремих застосунків. Веб-сайт для додавання грошей на оплату обідів моєї дитини не працює на телефоні, для цього він потребує встановлення застосунку. Я додаю гроші приблизно раз на місяць. Для цього мені не потрібна програма, яка займатиме на телефоні місце. Просто зробіть мобільний сайт. Крім того, я повинна пройти двоетапну перевірку кожного разу, коли входжу на веб-сайт зі свого комп'ютера. Це сміховинно, що, на їхню думку, збираються робити шахраї. Зламати мій обліковий запис і додати більше грошей на рахунок для оплати обідів моєї дитини? Не знаю, не помітив. Нагадує мені цитату з путівника по галактиці для космотуристів. Знаєш, сказав Артур, за подібних обставин, коли я зачинений у шлюзовому відсіці вогонського корабля разом з товаришем з Бетельгейзе, і через кілька секунд на мене чекає жахлива смерть у відкритому космосі. Я починаю жалкувати, що в дитинстві не слухав того, що мені говорила мама. А що ж вона тобі говорила? Не знаю, я ж не слухав. Обгортка з фольги на плитках шоколаду. Суботні ранкові мультики. Світлячки. Я живу в селі, і раніше в теплу літню ніч можна було побачити сотні цих комашок. Тепер я щасливий, якщо й одного світлячка знайду. В розмові з іншими людьми, які живуть в цій місцевості, я зауважив цю деталь, і вони відповіли: так, ти маєш рацію. Я біолог, і ми класифікуємо світлячків як біоіндикатори. Це означає, що якщо їх багато в певній місцевості, це свідчить про екологічну якість цієї території. Зазвичай вони розмножуються у місцях, де мало світлового забруднення, оскільки біолюмінесценція є їхнім основним способом спілкування. Вставте в рівняння штучне світло, і ви порушите їхню внутрішньовидову взаємодію. Я живу в сільській місцевості. Навпроти та позаду мого будинку величезні поля. Присягаюсь, кожного червня у полях цілі ночі блимають тисячі світлячків. Просто неймовірне шоу від матінки природи. Я намагалась зняти їх на відео, але це зовсім не те. Адекватне співвідношення ціна-якість в ресторанах. Ресторани тихенько зменшили розміри порцій після ковід, залишивши ціни на попередньому рівні. Noodles and Company разом з багатьма іншими рекламують великі порції як до пандемії, але на ділі ви отримаєте невелику порцію як на виніс, так і в закладі. Усе за вищою ціною. Шрінкфляція. Щоб приховати зростання ціни, компанії продають менше товару за ту саму ціну, замість того, щоб підвищувати ціну на цей продукт. Листівки. І не лише у звичних місцях, як от музейні сувенірні крамниці та туристичні точки. Був час, коли у будь-якому кіоску або придорожньому мотелі можна було придбати листівку маленького містечка, через яке ви їхали. Але вже ні. Немає сенсу, якщо ви можете просто надіслати друзям фото.
Великі дерев'яні годинники. Це був майже обов'язковий декор для дому. Моя компанія у вісімдесятих дарувала їх усім працівникам з нагоди десятиріччя. Стрічки з аудіокасет заплутані в кущах торгового центру. Це був золотий стандарт оздоблення автостоянки дев'яностих. Звичайна поп-культура, принаймні в США. Ще до вісімдесятих років більшість людей дивились одне й те саме телешоу, переглядали записані однакові фільми, слухали ту саму музику, могли декламувати ті самі рекламні гасла, повторювали одну моду. Не знаю, коли це сталося, але зараз ми всі замкнені в окремих дуже специфічних субкультурах. Я чув, що це називають смертю монокультури. У вісімдесятих, дев'яностих і на початку двотисячних вже існували нішеві субкультури, як от готи чи панки. Але навіть діти готи у двотисячному році знали всіх персонажів друзів, а діти панки на початку дев'яностих чули про Нірвану. З появою соціальних мереж стало простіше оточувати себе улюбленою музикою і повністю уникати всієї іншої. Алгоритми тільки прискорили цю тенденцію, і тепер ваша стрічка TikTok повністю адаптована під вас і не показує вам нецікавого вмісту. Це почалося відразу після появи MySpace, тому що монокультура ще була актуальною в дві тисячі п'ятому році. Усі знали, хто такі Nickelback, Fall Out Boy, Green Day, fifty Cent і Eminem, навіть якщо ненавиділи їх, адже ці люди були відомими виконавцями свого часу. Та вони сьогодні такими залишаються, адже були останніми великими митцями монокультури. А сьогодні, коли люди в основному дізнаються про субкультури через YouTube, TikTok, Instagram, Reddit, Spotify тощо, алгоритми надають вам потрібний вміст, у той час як ви можете повністю ігнорувати твори, які вас не цікавлять. Не думаю, що це найгірше, коли йдеться про музику, телебачення, моду тощо, але коли йде мова про соціальні рухи та політику, це досить небезпечно. Соцмережі зазвичай штовхають людей у ехокамеру, яка змушує їх розвивати спотворений вузький світогляд. Таксофони. Раніше на моєму подвір'ї літали дуже товсті волохаті джмелі. Більше їх не бачу. Мій прутень, відколи виріс мій живіт. Одного разу я подивився вниз і подумав, де ти дівся, друже. Платні рінгтони. Вуличні ліхтарі з теплим жовтим світлом. Тепер більшість вуличних ліхтарів яскраво білі, і вони в сраті. Ручні склопідіймачі в автомобілях. Іноді весело було намагатись опустити їх якомога швидше. Дружба та емоційна підтримка. У наш час, якщо вам потрібен друг або хтось, з ким можна поговорити, вас відправляють на психотерапію. А якщо ви не можете собі її дозволити, вам просто не пощастило. Критичне мислення. Як казав Бенджамін Франклін, люди повірять усьому, що прочитають в інтернеті.
Місцева редакція в містечку, де я народився, видала останню газету пару тижнів тому, а потім закрила друкарню і перейшла в одну лише мережу. Смерть газет була така повільна, що, здається, ніхто її взагалі не помітив. Моя дружина запитала, чи можу я відтворити старий записаний ді ві ді-диск, який вона знайшла. Схопила мій ноутбук і зрозуміла, що в ньому немає дисковода. Я користуюсь ноутбуком кілька років і ніколи цього не помічав, бо до того часу він мені жодного разу не знадобився. Така блакитна сонцезахисна смужка вздовж лобового скла автомобіля. Я впевнений, що дехто помітив значне зменшення кількості комашок протягом літа. Я пам'ятаю, що колись після звичної поїздки додому з магазину лобове скло автівки було всіяне жуками. А тепер мені пощастило б побачити еквівалентну кількість за цілий тиждень подорожей на роботу та з роботи. Комахи є основою харчових ланцюгів. Викликає занепокоєння факт, що їх уже не так багато, як раніше. Домашні телефони. Я досі пам'ятаю свій домашній номер. Мої батьки зберегли його, коли переїжджали, але на новому місці так ніколи і не встановили телефон. Я знаю, що вони перенесли лінію, тому що коли надходить дзвінок, на їхньому телевізорі блимає ідентифікатор абонента. У моєї бабусі був домашній телефон. З тих пір, як вона переїхала до моїх батьків, а згодом і померла, я не бачив когось вдома домашніх телефонів. Ланцюжкові електронні листи. Не припиняйте читати це, інакше станеться щось погане. Перешліть це п'ятьом людям, інакше ви не доживете до завтра. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що непомітно зникло з вашого життя? Напишіть в коментарях.